Друзі, привіт! Сьогодні у нас на розпаковці ось такий роутер Wi-Fi компанії T P-Link Archer C шістдесят чотири. Він має чотири незйомні антени, ось такі порти ззаду. Потім до нього в комплекті йде ось такий блок живлення. Получається, ще є в нас ось такий кабель в комплекті і гарантійний талон та інструкції по експлуатації. Цей Wi-Fi роутер я придбав у інтернет-магазині MOYO. В принципі, забрав досить швидко і вже почав користуватися. Цей роутер має ось такі характеристики. Працює в діапазоні два і чотири гігагерца та п'ять гігагерц. Швидкість тут виробник показує, яка можлива. Також можливо зробити мережу MU-MIMO, що полегшить приймання сигналу.